Потрошку ми вже закінчуємо, знаєте, такі теми, які стосуються 1 вересня, діти пішли до школи, вже починаються нові теми. З тим, що батьки відправляють своїх дітей навчатися, батьки ще хочуть і якісь додаткові гуртки підібрати, якесь дозвілля, де дитина буде отримувати нові якісь навички, знання і так далі. І отут, мені здається, дуже часто у батьків буває така дилема, щоб не занадто завантажити дитину або обрати те, що їй не подобається. І згадайте себе в дитинстві. Ви ходили на ті секції, які вам подобаються, чи ви ходили на ті секції, які батькам подобаються? От давайте зараз будемо розбирати про те, от вибір гуртка для дитини. Наскільки це складний процес, що потрібно врахувати, що є запорукою успіху у цій справі. Будемо обговорювати цю тему з нашою експерткою. Сьогодні у нас Оксана Манзюк. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, зазначимо, хто сімейна, дитяча психологиня, нейропсихологиня, арт-терапевтка, тілесно орієнтована психологиня.
Вітаємо.
Оце дуже цікаві такі регалії, да, напрямки.
Напрями, так.
Розкажіть трішечки, можливо, детальніше, от в якому напрямку ви працюєте, і от в контексті нашої теми, про що ми будемо говорити.
Я нейропсихолог, який вивчає нейропсихологів, взагалі така рідка, ну не рідка спеціалізація, але мало хто знає. Нейропсихологи вивчають, як побудовані вищі психічні функції дитини.
Угу.
Тобто має розуміння, що відбувається з мозком дитини, і може направити, скоректувати слабкі сторони, підсилити сильні сторони. Тобто зі сторони мозку може дати пояснення, що відбувається з дитиною, особливо коли якась є небажана поведінка, якісь поведінкові проблеми, да, то це психологи розглядають це питання зі сторони психології, а нейропсихологи, вони дивляться глибше в проблему, що відбувається і як можна допомогти дитині.
Угу. Це дуже цікаво. Все от прям не теоретична якась база, та, а от реально практично, як працює наш мозок.
Клас, так.
Клас.
Спілкуючись про гуртки, про секції для дитини, на що краще звертати батькам увагу? Тому що можна подивитися, ну, я бачу там якісь здібності дитини і, враховуючи це, вже направляти в якесь там русло гуртка. Чи навпаки, можливо, інтерес. От як допомогти дитині обрати чи обирати за неї?
Угу. Ну, всі ми знаємо піраміду потреб, і на верхівці самореалізація. І всі батьки, і ми мріємо, щоб наша дитина реалізувалася в житті. І тому батькам перше, що треба розуміти, як формується мозок, що потрібно в той чи інший період розвитку дитини, і направляти, і враховуючи всі ці потреби, і формувати гуртки. Тобто гуртки повинні підтягувати гуртки, підтягувати слабкі сторони і підсилювати сильні сторони.
Вау.
Угу.
А взагалі є якесь дослідження, яке може довести, що коли дитина має додаткові ще гуртки, окрім свого навчання стандартного у школі, що вона розвивається ліпше за тих, хто не відвідує гуртків? Тобто це якось взаємопов'язано, чи це просто, ну, навчається нових навичок дитина?
Я можу вам сказати зі сторони мозку, да, то, що розвиток дитини залежить не тільки від математики, іноземних мов, від академічних знань. Тобто дитина розвивається через рух, через розвиток мозку залежить від рухової активності, воно все синхронно. Тому там дуже важливо до 3 років формувати сенсорно-моторний розвиток у дитини. Це все пов'язано з новими нейронними зв'язками, з рухом.
Угу.
І <clears throat> навіть от зараз народжується дуже багато дітей, в яких страждає сенсомоторна сфера. Дітки не вміють стрибати через скакалку, не вміють, порушене зоросторове сприйняття, хвилююся трохи.
Угу.
І вони не вміють ловити м'яч. І для того, щоб були академічні знання, треба розвивати мозок, треба розвивати фізичне тіло.
Угу. Угу.
Тільки через тіло дитина може бути інтелектуально розвинена.
Угу.
Розвиток мозку через рух.
Тобто можна зробити висновок, що коли ми хочемо додати до навчання якісь гуртки, то ми маємо врахувати, що не просто там на малювання, на музику, там ще, щоб саме був якийсь хоча б один там напрямок ще занять серед тижня, там або танці, якісь хореографії, або спорт, чи ще щось таке.
Вау, це якийсь спорт, гімнастика.
Так? Тобто нам потрібно додавати саме фізично активні гуртки.
Фізична активність обов'язкова, тому що по діагностикам спостерігається, що перший енергетичний блок дітей, це, ну, перший блок він називається енергетичний, він слабкий, це як база.
Угу.
Тобто, якщо не буде енергії в дитини, вона не зможе академічно успішно навчатися. А енергію дає фізична активність, нові нейронні зв'язки. Тому, якщо є вибір між фізичною активністю і якимись іншими гуртками, то краще обрати фізичну активність.
Це дуже класний факт. Я ніколи не замислювався над цим.
Да. А те, що ви, от, вибачте, те, що ви про танці сказали, це важливо. Батьки, ну, може, так глибоко не замислюються. Для того, щоб підстрибнути дитині на одній нозі, мозок робить підрахунки в сенсорній системі, оточуючи силу гравітації, оточуючи простір. Тобто це велика-велика робота. І коли дитина займається танцями, це не просто якісь там танцюльки, вона танцює, це колосальна робота, яка є базою для академічних знань. Тобто музика, ритм теж активізує всі структури головного мозку. Тому танці – це дуже класно. І ще таке поняття, от в танцях в деяких видах спорту координаційне планування. Тобто це те, що коли ми вже виростаємо, ми не можемо там в ритм попасти, рука, нога, тіло і мозок не синхронізуються. А коли ми в дитячому віці віддаємо дитину на спорт, ну такі на танці, на те, що там є координаційне планування, то воно нам тоді в подальшому дуже пригодиться в житті.
Ух ти.
Це справді, от я якось з цього боку не дивилась на такі активності, бо без мозку, так, без цієї роботи мозкової, насправді багато комбінацій не запам'ятаєш. Я в свій час, коли росла, займалась на фортепіано, там теж багато треба запам'ятовувати, якби думати, що ти зіграєш наперед, це не просто якась там механічна робота, тому класно, що це так впливає. Як тоді, бачачи свою дитину, так, батьки, бажаючи їй найкращого, як обрати все-таки той чи інший напрям? Тому що у великих містах вибір величезний, можливо, от ви казали підсилити сильні сторони і підтягнути слабкі. Як от їх проаналізувати і все ж таки обрати?
Ну, батьки от самого народження, головний метод діагностики – це спостереження, спостереження батьків. І коли батьки можуть, тільки вони можуть побачити, в чому є потреба в дитини, да, і що їй можна, батьки вивчають дитину, бачать, які таланти, да, які проявлення дитини і куди її краще направити. І не боятися змінювати гуртки. Тобто, якщо дитина ходить 2 роки в якийсь гурток і їй вже набридло, і вона хоче щось спробувати нове, то не варто тримати її насильно. Да? Ми теж там ходимо в спортзал, ще кожних там 2 роки ми хочемо щось змінити. Так і дитина. Головне, і різні гуртки спортивні, вони формують нові нейронні зв'язки. Якщо дитина там скалолазання ходить, теніс, ще якісь. Тобто кожний гурток щось дає для розвитку дитини, не боятися змінювати.
Угу.
А як бути, якщо, можливо, відбулися два заняття, і дитина вже після другого, наприклад, не дуже щаслива, <laughs> вона і не хоче туди йти, тобто каже, там, мені, можливо, там скучно, чи мені якось там не цікаво. Чи варто на цьому етапі також вже прислухатися, чи все-таки дати якийсь певний час більший?
Ну, зазвичай треба, от як показує практика, з дитиною треба обговорити, що ти ходиш місяць, за 2 заняття неможливо війти смак, відчути цього гуртка. Тобто, якщо дитина прийшла на гурток одне-два заняття, треба домовитися з нею, що ми ходимо місяць, і так і відбувається. От у мого сина так відбулося там з брейкдансом, він: я не хочу. Але я кажу, ну давайте ще 2-3 заняття, і зараз це найулюбленіший гурток. Тобто і змушувати не потрібно, але дати час. І дуже Дітей, от те, що я казала, що батьки повинні вивчати свою дитину і знати тип нервової системи, яка вона. Є діти, чи це високочутливий екстраверт, чи це високочутливий інтроверт. От високочутливим інтровертам їм потрібно, от діти, які соромляться, їм потрібно трошки більше часу. Тобто вони прийшли на заняття, їх не треба підганяти. Тобто вони так нібито в сторінці постоять, звикнуть, вони так влаштований, такий тип нервової системи. Дати їм час, і вони вільються в цей колектив, а батьки повинні бути поруч, підтримувати, можливо, якщо це високочутлива дитина, то просто бути присутнім на тренуванні, і дитина завжди відчуває, що поруч батьки підтримують і все добре.
Угу. А от мені здається, дуже часто дитина от якраз перестає хотіти відвідувати якийсь гурток, тому що не виходить ось та навичка, якої там навчають, ну, щось не виходить. А як змотивувати дитину не опускати рук саме, да, що от вона сходила там 2-3 рази і вона вже ніяк не хоче, тому що ну, у неї не виходить це. Або навіть якщо вона вже довше ходить, їй тяжко це дається, тому ну, в силу своїх, можливо, якихось особливостей розвитку, да, що якійсь дитині це поруч з нею дається дуже легко, там вже, якщо в музичній школі вже там музицирує, да, а ти дивишся, що в тебе так не виходить, демотивується.
А це демотивує.
Як з дитиною спілкуватися, щоб пояснити, що це нормальний процес, коли та сфера, якої ти ніколи раніше не робив, і дається тобі не так легко?
Ви знаєте, от це довільна увага, тобто зараз я спостерігаю діток, в яких недорозвинений вольовий компонент. Тобто діти хочуть робити лише те, що вони хочуть. Тобто ми, батьки, повинні їх вчити через волю, через зусилля. Якщо це гурток, зрозуміло, що так силувати, ну, змушувати, але й показувати, що є проміжні плани, да, цілі, ставити ці цілі і через волю, через зусилля, тому що, ну, от, що є вольовий компонент за рахунок того, що у більшості дітей зараз більше робочий це зоровий аналізатор. Вони дивляться гаджети, телебачення і недорозвинені всі інші сенсорні системи і всі аналізатори. Тому ми повинні працювати і трошки через цей вольовий компонент.
А яким чином його от формувати? Треба якось мотивувати якимось там, от якщо ти досягнеш, там проходиш 2 місяці, ми тобі там те зробимо або ще. Ну, тобто якось підкупати потрібно мотивувати, чи іншими способами це можна розвинути?
Ну, я проти підкупа, тому що дитина сама повинна собі шукати мотивацію. Да? Ми не зможемо весь час якісь стимули їй давати, вона сама повинна формувати. І те, що там ви сказали, що як її мотивувати, в когось краще виходить, це залежить ще гуртки, це такі Компонент, коли персона тренера, тобто гурток може бути чудовий, вид спорту може бути чудовий, але від тренера залежить дуже багато.
Мгм.
Тренер – це не така муштра, да? А тренер – це підтримка, це опора, який показує, там, що ти сьогодні зробив так, а завтра так. Він не підганяє дитину під результат. Він показує, якщо це не професійний спорт, тобто це такі, як батько, ну, да, якщо це в спорті чоловік, який підтримка для дитини.
Мгм.
Якщо цього немає, то може бути гурток причудовий, але дитина відчуває енергетично, да, що її не сприймають, що в неї щось не виходить, її підганяють, і вона, ну, не буде хотіти ходити в той гурток.
Угу.
Мгм.
Клас, дуже важливий момент.
Наостанок можете ще трішечки розширити це питання, як дитині допомогти адаптуватися. От ви казали, коли дитина соромиться, так, десь їй страшно щось пробувати.
Угу.
Видно, цікаво, <laughs> але страшно.
Угу.
От як батькам тут не нашкодити і бути цією підтримкою?
Те, що я сказала, що соромляться в основному такі високочутливі діти, тому що там екстраверти, гіперактивні діти, вони зразу вливаються в колектив.
Мгм. Мгм.
Високочутливим треба дати час. Але якщо батьки бачать таку особливість своєї дитини і вони розуміють, що це буде якось в подальшому житті не шкодити, а якби, ну, такий мінус, потрібно дивитися, куди можна, як можна підсилити цю сторону.
Мгм. Мгм.
І, наприклад, для таких високочутливих діток важливі гуртки акторська майстерність, сцена, все, що пов'язано зі сценою.
Проявленістю себе.
Це таки буде адаптивний стрес, тобто спочатку дитина нібито буде стресувати в маленькій кількості, але вона тоді адаптується і прокачає оцю свою слабку сторону.
Мгм. Мгм.
Тобто, і коли батьки не критикують, особливо буває такий момент, коли батьки екстраверти, такі вливаються, такі активні, а дитина в них спокійна, високочутлива, і вони весь час не приймають свою дитину з її сторонами, да, а хочуть її змінити.
А хочуть змінити.
Тобто треба розуміти, вивчати і знати нервову систему своєї дитини, як їй можна допомогти і що можна в ситуації цій зробити.
Клас.
Так, я от не знаю, як вам, дорогі глядачі, мені здається, що настільки багато нових фактів ми дізналися про, здавалось би, звичайний якийсь процес – обрати гурток для дитини. Дуже часто ми робимо це якось, ну, дуже легковажно, так, і Не, ну, робимо як всі. Да? От всі віддають дитину в музичну школу, і я віддаю дитину в музичну школу. Всі віддають там на секцію з волейболу, там, чи ще, чи з футболу хлопчики віддають, і я в художню школу. Тобто є якісь стандарти, за якими йдуть один за одним всі батьки, не зважаючи на особливості дитини, не тільки її прояву, так, але і її адаптації до різних ось таких сфер. І наскільки важливо врахувати ті факти, про які ви нам сказали. Ми вам дуже вдячні, Оксано, за те, що ви цим поділилися.
Да, можна ще? Я забула.
Так, будь ласка.
Да, забула такий фактор сказати, що серйозно треба відноситися до гуртків, особливо спортивних, і коли дитина йде на спортивний гурток, проходити диспансеризацію, робити всі аналізи УЗІ шиї, голови для того, щоб не нашкодити, для того, щоб розуміти, що відбувається з шиєю, з кровообращенням, да, і чи можна взагалі віддавати на той чи інший спортивний гурток.
Мгм. Мгм.
Угу. Ну, так, дійсно, дорогі друзі, будьте уважними до своєї дитини, з мудрістю ставтеся до цього процесу.
Це важливо, так.
Ну і не забувайте про те, що все ж таки це дитинство, і якщо є здібності, ну додайте там пару гуртків, але не робіть так, щоб дитина з самого рання, коли йде в школу, і до вечора, коли повертається додому, була повністю, знаєте, як по годинам розписано, по хвилинам все.
Мгм.
Будьте мудрими в цьому, ми вам цього зичимо. А обговорювали тему ми сьогодні з Оксаною Манзюк, сімейною дитячою психологинею, нейропсихологинею, арт-терапевткою, тілесно-орієнтованою психологинею. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні зранку розібрали з нами цю тему. І вам вдалого дня також бажаємо.
Да, дякую.